Це ванна. Зараз підберу бритви і зніму відео про бритви. Вчора купив станки Ісана, і вони не підійшли до існуючої бритви. Тому час мені згадати, які існують типи бритв. Погнали! Почалось все з того, що у лютому місяці я придбав отакий станок з набором лез Ісана, німецький в Росмані. В комплекті було 5 чи 6 лез. Цих лез хватило на 10 місяців експлуатації. Вчора я придбав отакі касети Ісана 4 плюс 2. В комплекті ось такі касети 2 і 4 штуки відповідно. Я прочитав напис, що вони пасують до ручок Mach 3. Пам'ятаючи, що я маю жилетівський станок, ручку так звану, я подумав, що я зможу їх використати. Але вони сюди не підходять по інтерфейсу. Тут один штир, тут іде розйом іншого плану. Тому сьогодні... А чому вони не підходять? Тому що це Fusion. Це жилет моделі Fusion. У нього інший інтерфейс кріплення. Тоді сьогодні я придбав отакий ось станок, і в ньому 3 леза. Ще не тестував, буде тестування зараз в прямому ефірі. Достаю станок, до нього прикріплене лезе жилетівське, знімаю його, відстягую і намагаюсь прикріпити ісанівське лезо. Повний успіх. Таким чином, я маю 6 плюс 3, 9 лез. Цього повинно вистачити більше, ніж на рік гоління. Але є один нюанс.
Ісанівське лезо все-таки не рідно до цього жилетівського Mach 3 станку, тому відстягується воно не автоматично. По натисненню кнопки воно не відстягується, треба відстягувати з зусиллям деяким. Але працює. Маю три типи станків і можливість ставити різні типи лез. Для довідки. Ісана цієї моделі має 4 леза. 4. Раз, два, три, 4. Mach 3, судячи по назві, має 3 леза. Fusion, зараз немає у мене касети до Fusion, він має 5 лез, здається. Перегоріла лампочка, зліва горить, а справа ні. Треба їхати по лампу нову. Приїхали по лампочку десь між Гдинею і Гданськом, але ближче до Гдині. Величезний комплекс Leroy Merlin. Сюди заходити не будемо, бо це прірва. Щоб нам потрібен магазин RTV Євро АГ. Чи тут вхід? Але вхід не тут. Підемо через Лерой. Ага, ось і вхід в RTV. Чудово. Отаку лампаду треба замінити.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Жаровка.
Tam wiszą, gdzie ta lodówka stoi na ścianie.
Ага, дякую. Шукаємо лампочки. Жаровки.
Антивіруси. Norton антивірус. Аж лампочок поки немає. Przepraszam, żarówki. Philips. Тільки Philips. Ціна від 14, але не той формат трохи. Цоколь схожий. Ідемо все-таки в Leroy Merlin. Французька мережа товарів для дому та ремонту. Ну, скоріше для дому. Перевіримо на наявність відповідної лампочки тут. Так, звісно, ремонт. Звісно, ремонт тут також. Це аналог нашого Епіцентру. В Києві є Лерой. Сподіваюсь, працює благополучно. Шукаю відділ електро. Є очікування, що лампочки там, де і люстри. Так, як і в Епіцентрі. І поперед світиться відділ з люстрами. Достатньо світло тут, на відміну від Епіцентра. В плані білі потолки, пол. Ось лампи, але це не ті трохи. А ось ще. Це вже вибір. Ось вона. Трохи не така. По кольору білий колір замість срібного зверху. Але то вже не наша проблема.
На касу. Пройдемось трохи по магазину на шляху до каси. Але заглиблюватися сильно не будемо. Це стрефа проєктування, таке я бачив в Ікеї, де люди за допомогою комп'ютерів проєктують приміщення, кухню, лазенку, це ванну кімнату з готових, з програми, яка має шаблони готових компонентів. Можна набрати під свою специфіку, під свої побажання, можливо, і розміри, набрати комплект меблів кухонних, а можливо, і не тільки меблів одразу. Магазин зацікавлений в продажі більше товарів. Пахне.
Сольовий якийсь.
Це сольова.
Лампа.
Przepraszam, где есть касса?
Prosto na cały czas do końca.
Я не поняла, що це.
Все, вийшли на касу майже. Звичайна каса самообслуговування, але ж я не маю картки цього магазину. Думаю, на такій закупі я багато не виграю. Дві каси самообслуговування залишили з неоплаченим чеком. Чого? Ну. А товар не видно. Оплата.
Воно ще знімає.
Ось ми бачимо, де присутні магазини мережі.
Росія.
Ще й в Рашці працює. Україна, Румунія, Греція, Італія, Франція, Польська, Португалія, Іспанія. А також Африка, Бразилія і все.